Давайте а, просто зараз Юрія Гудименка, історія політика, військовослужбовця та ініціатора цієї петиції, долучимо до прямого ефіру на двадцять четвертому. Я вас вітаю, Юрію, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, про е, ініціативу, про те, як саме має працювати система маркування тих компаній, які досі співпрацюють із терористами і, наскільки я розумію, платять податки в російський бюджет, які потім ідуть на армію в тому числі.
Вони не тільки платять податки, які йдуть в тому числі на російську армію, вони ще й вимушені, згідно російського законодавства і російських внутрішніх принципів, допомагати, наприклад, мобілізувати власних працівників. Тож компанії, які працюють зараз в Р Ф, вимушені глибоко співпрацювати з цим терористичним режимом. А логіка ту, яку я запропонував в петиції, і дякую всім, хто її підписав, вже давно зібрана більше тридцяти тисяч підписів, це набагато більше від необхідного. Логіка, яку я пропонував, дуже проста, щоб маркувався і сам продукт, так само, як він зараз маркується, ну ви, мабуть, звертали увагу там надписами без Г М О, як за законом треба писати повний склад продукту, що він, а, з чого він створений.
Угу.
Так одночасно і маркувати місця, в яких він продається в магазині, в яких він продається в супермаркеті, для того, щоб у продавця не було фактично жодного шансу обійти це, це, це законодавство, і для того, щоб покупець гарантовано отримував повну вичерпну інформацію про товар. Бо покупцю зараз в сучасній Україні важливо не тільки те, з чого товар створений, так, а ще й важливо те, чи допомагає він своєю покупкою нищити свою ж власну країну.
Ну і як ви вважаєте, наскільки це буде ефективно і взагалі який, е, який саме ефект ми зараз намагаємося досягти цією ініціативою, яку я особисто дуже під, е, підтримую?
Якщо ми перейдемо до логіки, що це перший і останній крок у, на нашому шляху, то ефект буде значний, тому що я впевнений, що компанії, які працюють в Р Ф, дуже багато втратять на нашому ринку. За моїми оцінками, це в залежності від е, конкретної позиції від тридцяти до дев'яноста відсотків їхнього прибутку тут. Але якщо ми будемо відноситись до цього як тільки до першого кроку на дуже важкому шляху, який має поставити всі іноземні компанії, які працюють в Р Ф, перед вибором, чи вони працюють в Р Ф далі, чи вони працюють з усією іншою цивілізованою частиною світу.
То це лише перший крок, і він дуже важливий, але лише перший. І я думаю, що ми можемо там за десь вісім-дев'ять місяців вже говорити про те, чи дає ця стратегія плоди, чи не дає. Я б хотів і дуже хотів би роздивлятися цю історію саме як стратегію, тому що я не хочу, щоб в Росії залишалося хоч щось від цивілізації. Я впевнений, що ми маємо дати росіянам шанс жити згідно з нормами і принципами, які їм подобаються, з лаптями, балалайками, ведмедями і всім іншим. Але, вибачте, без пепсі-коли, без найку, без адідасу, без мила, без нормальної води і без всього, що дає нам всесвітня культура.
Юрію, да, чи правильно я розумію, що наступним кроком буде масштабування цієї кампанії і перенесення, зокрема, на іноземні, до іноземних країн цієї або подібних ініціатив, флешмобів, для того, щоб компанії розуміли, що вони можуть не лише в Україні втратити, але й репутаційні втрати в інших, в своїх Швейцаріях, Німеччинах і Великих Британіях отримати?
Ви, ви абсолютно праві. Більше того, я б хотів, щоб на міжнародному ринку це йшло двома шляхами. Щоб воно йшло і шляхом а, знизу, самі покупці відмовлялися від е, покупок е, у таких брендів, і щоб одночасно воно йшло зверху через е, можливі санкційні списки. Тут ми маємо співпрацювати через, е, наприклад, НАЗК з е, іноземними урядами, які створюють санкційні списки. І я впевнений, що ми можемо цього добитися, якщо буде злагоджена праця громадянського суспільства і української влади. Тобто зараз я, чесно кажучи, не бачу жодної, а, ну, жодної перешкоди цьому процесу.
Юрію, наостанок, як можна знайти петицію, як можна до неї долучитися, як можна її розповсюдити? Буквально кілька кроків або кілька слів, будь ласка.
Дивіться, петиція вже заповнена і, на жаль, підписати її більше не можна. І так її підписали на п'ять тисяч людей більше, ніж це вимагалося законодавством.
Угу.
Але я думаю, що це лише перший крок, тому що і буде шанс долучитися до цієї справи ще, тому що протягом десяти днів Офіс президента має відповісти на цю петицію і е, сам має запропонувати наступні кроки. Я думаю, що е, її передадуть на Кабінет міністрів, і, можливо, Кабінету міністрів знадобиться наша спільна допомога у тому, щоб сформувати правильний шлях з, для іноземних брендів, а правильний шлях нам давно відомий – це за російським кораблем.
Абсолютно з вами погоджуюся і ще раз вам дякую за е, цю ініціативу і цю, безумовно, важливу роботу, яку ви і на цьому поприщі також ро- е, зараз здійснюєте і робите.
Дякую.
Дякую вам. Юрій Гудименко, історик, політик та військовослужбовець Зе Ес У, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.